Всім привіт! На прохання виробника E M C Elegant знімаю відгук на килимки EVA, які я в них придбав. Килимками користуюсь вже більше місяця десь так, тому вже склав певні враження про них. Є недоліки, є переваги. Про недоліки трошки в кінці пізніше розкажу. Про переваги в першу чергу EVA, ну, дійсно це дуже прикольно, тому що до цього користувався звичайними гумовими килимками, і ви бачите, що EVA, ну, дійсно працює, весь бруд, все по цих сотах розміщується, ну, справді дуже класно. Це килимки для Peugeot двісті шість, і відразу говорю, в мене ес ві версія Універсал, і лікала від звичайного хетчбека ідеально повністю підходить, становиться все ок. Килимки от такі мають липучки, воно дуже добре фіксується, тобто, ну, килимки не гуляють, ніде не повзають, все дуже добре. Замовляв версію без підп'ятника, в принципі, вважаю, що це не потрібно. Кант, звичайно, є, можна обирати колір, колір канта, колір самого матеріалу. Вибрав такий, щоб він трохи веселіший був по салону. До речі, це новий колір, називається Cosmic Blue, якщо я не помиляюсь. От так він заходить аж під педалі, все зручно. До речі, не заважає повністю вижиманню педалі, щеплення, там газ, тормоз, все працює, все хорошо, все добре. Так, покажу вам, як воно ще виглядає. Задній ряд. Так само великий плюс, що глибоко заходить під сідушки, тобто ногами не буде забруднюватись заводський ворс. Перемичка на ліпучках також, задні коврики теж на ліпучках. Все добре зафіксовано. І з інших сторін. Так, пасажир. Так, пасажир так само. Бачимо, вже теж є бруд. До речі, коли дощ, так само вода добре по цих сотах розповсюджується і тримається, нікуди не виливається. І передній водійський досить глибоко також заходить, ніяких проблем немає. Про недоліки самих килимків. Ну, на мій погляд, є один недолік. Це в залежності від взуття. Ну, я зазвичай кросівками користуюсь, то коли мокро, то трошки скрипить. Ну, тобто, коли підошва кросівок об цей матеріал треться, то трошки є скрип, коли переставляєш ногу там з однієї педалі на другу. Все, інших недоліків немає, як на мій погляд. Дуже зручні в користуванні. І якщо ви вагаєтесь, обираєте варіанти або два комплекти килимків, там гумові та ворсові, або один варіант на весь рік EVA, я за варіант EVA. Це зручно, просто та дуже комфортно. Дякую за перегляд.